Доброго дня! Мене звати Олександра, і сьогодні я вам розкажу про наші балетні дитячі колекції. В першу чергу хочу почати з нашої незамінної бази, а саме розповісти про оновлення у наших кольорах. Окрім звичайного рожевого кольору, у нас також додався колір балетний рожевий. На прикладі купальника зі спідничкою Клара ми бачимо різницю у цих кольорах. Ліворуч, для вас праворуч, знаходиться Клара в кольорі балетний рожевий. Тут Клара у нашому класичному, вже знайомому вам рожевому кольорі. Колір балетний рожевий ідеально підходить до нашого трико та балеток. Колір балетний рожевий вже доступний до замовлення. А зараз хочу розповісти про оновлення в нашій вже знайомій вам колекції «DEBUT». Це дитяча колекція з мікрополіаміду, яка вже полюбилась багатьом танцівникам та їх мамам. Особливо популярними вони стали серед наших європейських клієнтів, адже мікрополіамід – це дуже м'якенька, дихаюча та приємна до тіла тканина. Загалом цю колекцію дуже полюбляють балетні школи і часто беруть для своїх виступів. В цій колекції представлено багато ніжних, гарних, красивих кольорів, такі як рожевий, powder blue, лілак, чорний, а також новий і дуже свіжий колір м'ята. В кольорі м'ята є також повний комплект розігрівки. При розробці цієї колекції ми орієнтувались на улюблені купальники з колекції Lesson, тобто дорослої колекції. Наприклад, тут є наша улюблена модель Бріель. Загалом можна сказати, що в цілому в колекції представлено 4 види купальників з різною довжиною рукавів, по два варіанти на кожний. Один просто з мікрополіаміду, інший зі вставками із сітки. Також у колекції представлені купальники відразу зі спідничкою. Це дуже зручно, комфортно та красиво. Наприклад, зараз ви бачите найбільш популярну модель Крісті. Колекція представлена від 116 розміру до розміру 146 см, але якщо для вашого колективу потрібен розмір 152 чи 158, ми можемо взяти це замовлення в пошив. Хочу звернути увагу, що в цій колекції ми переходимо з кольору лілак на колір Deep Lilac. Вони зовсім трошки відрізняються по тону. І друга дитяча колекція, яка тільки набирає обертів та популярності, це дуже гарна колекція MINIMOVES. Основний її акцент – це дуже ніжна сітка флок з леопардовим принтом. Загалом колекція складається з 4 моделей та 4 ніжних кольорів: рожевий, powder blue, лілак та чорний. Купальники в чорному кольорі популярні не тільки для балетних танцівниць, а й для танцівників бального напрямку. Загалом в цій колекції представлені більш дорослі, цікаві, витончені моделі. І якщо ви хочете урізноманітнити свій вибір для маленьких танцівниць, зверніть увагу на колекцію MINIMOVES.
Ось, наприклад, образ для латиноамериканської програми. У колекції є купальники як з довгим рукавом, так і з коротким. Обирайте. Так як всі наші купальники з усіх колекцій дуже добре пересікаються по кольорам, до них ми пропонуємо декілька варіантів спідниць та хітонів. Це може бути Оділія або Офелія, спідниця із сітки з поліамідним паском або повністю поліамідна спідниця. Також ми пропонуємо дуже гарні напівпачки та шопенки для наших маленьких принцес.
Ниже.